Е, всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка blox Fruits. Я думаю, що воно буде справжнім і там будуть коди. Ну, будемо розпаковувати. Спін. Це хоча б не Falcon. Ну, стоп, тут код. Окей. Спін. Там нічого. Так, і сам код. Так, тут щось треба зробити. Так. Тут код. Пауза. Код я ввів, а тепер можна відкривати ящик цей. І що нам випаде? Будемо. Надіюсь, що щось хороше. вісімдесят, вісімсот двадцять два фрагменти і Rocket Fruit. І щось десять тисяч. Да. Ну, це не дуже й круто, так що. Ну, я не знаю, от фрагмент, фрагментів у мене нема, а ноль. Ноль. Просто ноль. Всім дякую за перегляд. Е, пока.